Вас вітає міжнародний міжвідомчий багатопрофільний центр підготовки підрозділів НГУ. Наш підрозділ, який займається підготовкою бійців Національної гвардії України, потребує сучасного обладнання, яке дозволить нам підвищити рівень підготовки наших захисників. Навчання наших бійців має відбуватися на сучасному обладнанні, яке максимально наближене до того, яке вони використовують на передовій. Саме тому ми звернулись до вас з проханням допомогти нам придбати мобільну майстерню «Локер». Цей комплекс дозволить нашим інструкторам проводити практичні заняття з ремонту та обслуговування військової техніки в польових умовах. Це надасть бійцям цінні навички, які знадобляться їм на фронті. Вантажний шиномонтажний комплекс Big Locker – це обладнання, необхідне для навчання бійців навичкам швидкого ремонту коліс та заміни шин. Це дозволить зберегти мобільність наших підрозділів в будь-яких умовах. Ваша підтримка – це наш спільний внесок у перемогу. Дякую кожному, хто відгукнеться на наше прохання. Разом ми зробимо нашу армію сильнішою та забезпечимо їй все необхідне для захисту нашої країни.